Всім приїхали ловити оцю шмакодявку. Дивіться, дивіться, ой, друга маленька.
Яке гарне.
Да, і всі хочуть їсти. Сосиски купили, зараз будемо на сосисон.
Будемо ловити.
Левчик, Левчик, що ви?
Ленчик.
Ой. Попався без сосиски. Денис поможи.
Маленький. Фу, Сільва, Сільва, тікай.
Іди в баню, Сільва.
Тікай.
Чекай, тут ще вазон.
Та забери чуть-чуть далі переноску цю, від вазона.
Щас, щас, щас. Щас.
Від вазона.
Звиняємося. Зараз на, опа. На.
Кидай котам далі.
О.
На ще.
Потеряла я. Сейчас ми тим дамо, нам головне малу зловить, поставить машину, а там уже ми розберемося. У мене рука жирна від цих сосисок, мені ж треба.
Ну то що робити?
На.
Нічого не буде.
Надо сховатися.
Кинь котам наліво, наліво, далі.
Доліво.
Ліво, це у нас шофер, Лена. Дальше кидай, кидай далі.
Ну, правильно? На, кись, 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 малесенькі. О, ти його дав.
Угу. Так, напевно, зараз я цих котів розжену.
Не надо, ти злякається. Зараз я постараюся. Іди ти.
Дай по голові йому трошки, щоб він ушов.
На.
Він ну нечемний такий, диви, диви, диви. Диви, диви, він куси за пальця тобі, акуратно.
Я тобі зараз вкушу. На, кись, кись.
Лена, обережно. Диви, диви, який.
Ой, извиняй. Извиняй, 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 маленька.
Перехвати, перехвати, перехвати.
Опа! Є!
Обережно. Давай! Я тобі зараз якну. Зараз все втече.
Так, почекай. Вона дуже обережна. Сільва, іди звідси. Опа, все.
Тепер добре держи, Ленчик.
Фу.
Ну, ми на 40% сосиски зловили двох і майже, і вони навіть не поїли.
Зловила.
Ну,
Дві дівчинки. Ми зараз їх нагодуємо.
тепер вони поїдять.
Зараз поставлю в машину.
Сільвочка, хочеш вкусняшку?
Да, зараз ми дамо.
Ну, цих погодуємо, бо ці добре їдять тут. А тюмунінічка, Сільвочка, хорошенька моя, маленька. Хороша собачка.
Ні, пожалуйста, я лиш чистеньке вділа.
Отак, та.
Лиш чистеньке.
На, Ленчик, погодуй її, дай їй, там граф уже там. Держи.
Граф їх годують, але ж вкусняшки. На, Сільва.
Це вкусняшка, да.
Сільва.
Фу.
Що це таке? Фу. Так, якась. На, Сільва. Ми тебе заберемо, ми тобі так співати будеш.
Вкусно?
Лови.
Малышка. Сільва, малышка.
Хороша, дуже хороша собачка.
Хороша собачка.
Вона шукає сім'ю. В неї документи для виїзду за кордон.
Вона шукає сім'ю. Да, вона шукає сім'ю за кордоном.
Я вже виставила оголошення, дуже надіюся, що така красотка буде.
Сільва, да? Що, маленька? Що?
Ко 78. <laughs>
Обережно, тільки обережно. Воно таке тебе всі ніжно.
Вона, коли графа нема, вона спокійна. А коли граф є, ви бачите.
О, ще там дівчатка жде. Так. Черненька жде.
Годуй, годуй, диви, як чемно.
Моя дівчинка, сестричка.
От уявіть собі, якщо вона попадає в сім'ю за кордоном, як її будуть учити.
Казала, о, ні,
Диви, не показуй, ти показуєш, ти не хлопай по кармані.
ні, я шукала ключі, мені.
Нащо тобі ключі?
А слухай, де? Мені
Нащо тобі ключі зараз?
треба от про...
А, проколоть.
Де? Ось тут вони ніби тут є? Ти щось не... А, тут ще один замок.
Лена купила нову куртку на секонді і тепер не може знайти, в якому кармані.
Ну, не знаю.
Обережно, обережно.
Це таке, ну мені головне тепер ключі помить, бо я ж не можу їх таких положити. Ну що я зроблю?
Та ти що, всі ключі запачкав?
Ой, ти, звісно, можеш їсти.
<laughs> Ну ти, Лена, перед... Ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй.
Це лиш Лена може таке додуматися. Тебе я ніж купляв у машину десь.
Зараз будеш їсти.
<laughs> Все, Сільва пішла. Біжить граф, дивіться, граф біжить. Біжить, біжить. Маленький такий графік. Графік. Ну такий маленький, кілограм 30.
Ні.
Фу, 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 відійди від них, відійди, ігноруй їх.
Подожди.
Фу, не можна. Бачите, от коли є граф, дивіться, як Сільва починає себе вести. Граф, фу, фу, фу.
А він вредина. Він скаче. Щас, Сільва, подожди. Треба було прикупити.
Та чого ти не відрізала? А чо не відрізала? Фу! Фу! А ну відійди від машини, відійди від машини, бо вони ж пригають, і ти там неудобно, і...
Не скачи. Так, заспокойтесь. На.
Ленчик, ну ти даєш. Що це ти купила таке перший раз?
Ну не було нічого в магазині нормально. А, обережно. Ти чого так аж хапаєш?
Ну да.
Подожди.
Диви, диви, диви.
Ти. Ти хочеш.
На, відволікайтесь. Дивись обережно, щоб він...
Що я йду кота наблюдати. Вони не голодні. Фу! Подивись. Так? А ну, пішов. Прекрати.
Фу, не можна, граф, остав. Трошки для котів. Вкусняшки. От такі у нас вечірні пригоди. Відлов котів. Ми, ви бачили, вже зняли відео, виставили про відправку кошенят в Київ на прилаштування.
Вже мені казала.
Уже скількох забрали, Лен, у Києві?
Осталось двоє.
Осталось двоє, значить п'ятьох забрали з останнього разу. <laughs> Дивіться, як цей режим на мене дивиться. Ай-яй-яй.
От чого їх треба каструвати.
Ви зрозуміли, да?
Вони так можуть побитися
А хтось нам пише в Ютубі, да, про те, що проти стерилізації безпритульних котів там чи...
і все, і мертві. Та наша, да,
Нащо стерилізувати? А я, ну, ви ж дивіться, ця агресія, якщо у них відсутні ці лишні запчасті, які їм мішають, <laughs> то вони через це агресують. Дивіться, який він. Він трошки більший, він цього буде кусати, гризти.
Він такий, видно, він такий не був. Нет, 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 скоро.
Шкуру, шкуру, фу, фу! <laughs> Диви, хоч і облизав.
Блін, ну воно ж не перед... Фу, фу.
Фу, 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 фу! Забирай, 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 не бійся, бий по морді.
В смысле не бійся?
Бий по морді.
Дай, дай, мамі, дай, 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 дай.
Він віддасть, він віддасть.
Молодець.
Фу, не можна, граф. Він дуже розумний, він просто й голодний.
Якось, знаєте, страх.
<laughs> Диви, диви, диви. Іди, іди з тої сторони. Граф! Да, не.
Немає.
Ви бачите, як він себе ведуть? То ці коти, вони потім десь кіт кусає іншого кота, так як в нього є там Фаберже. І через це Фаберже інфекція, і кіт потім помирає. А як вони стерильні, вони не б'ються між собою так. І вони вже не відчувають конкуренції. А вони так по запаху розуміють, що це не стерильний кіт, і вони будуть битися до посліднього. Вуха обдерті, шия подерта, укуси. Вони ж кусаються, вкуси мене за руку. Ну, граф. Де, шукай. Малиш.
Мені кажется, що та бабуля, яка оставила кошеня дівчинку, оце пішла.
Ти обережно. Йди запитай. У нас, виходить, ми всіх забрали на прилаштування, прилаштували вже навіть. А бабушка сказала, що одну дівчинку залишає. І ця дівчинка, ну, ви розумієте, ми всіх стерилізували, лишилось один чи два коти оці. Мені кажеться, певчика цього чи стерилізували, чи ні, не знаю. Ні, напевно, ні. Цей теж не стерильний. Ці два і рижі, бо це домашні. Лиш певчик, ні, певчик не домашній. Вони лише рижик домашній. Лена вже запачкана. Дивись, бо вони в болоті лапи замазять. Тікай, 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 не махай руками до них. Дивіться, які гарні квіти осінні. Камера так не передає, який колір, до речі. От. То Лена пішла, бо тому що ту, що залишила, вона скоро приведе. Не можна, не можна. А ти чого до мене прийшов? Пригать на мене тепер, Сільва. Веди себе прилічно. Іди, іди. Хто там іде? Люди йдуть. Лена ще одного привела пасажира. То ця кішка, яку залишили, вона теж може народити скоро, якщо її не стерилізувати.
Я піду їм скажу, що забрали кошеня.
Так що тому треба всіх стерилізувати, щоб вони не плодилися. І тоді не буде місць, де безпритульні.
О.
Ну, будемо прощатися, бо вже люди прийшли, то ми потім скажемо, що забрали кошенят <laughs> на прилаштування.
Ну як чисто!
Всім гарного вечора, всім пока.